Сьогодні покажу простий рецепт тіста, з якого можна зробити одразу два види пиріжків – духові та смажені. Багато хто думає, що це складно, але насправді все дуже просто і доступно кожному. Результат виходить просто неперевершений. Пиріжки, як у бабусі. Один рецепт тіста, а отримуємо два абсолютно різних види пиріжків. Духові пиріжки з арома-, з ароматним лівером та золотисті смажені пиріжки з картоплею. Але найголовніше, це тісто настільки універсальне, що ви можете робити пиріжки з будь-якою начинкою, яка вам подобається. Готуємо тісто крок за кроком. Беремо тридцять грамів свіжих пресованих дріжджів. Чому саме свіжі? Вони дають неповторний аромат і смак. Розчиняємо їх у шістдесяти грамах теплої води. Увага, це дуже важливо, вода має бути ледь тепленька, приємна на дотик, не більше сорока градусів. Додаємо тринадцять грамів цукру. Це живлення для наших дріжджів. Завдяки цукру вони почнуть активно працювати. Перемішуємо до повного розчинення. Тепер підігріваємо п'ятсот грамів мінеральної води. Чому саме мінеральну? Вона робить тісто особливо ніжним і повітряним. Температура знову ж таки не більше сорока градусів. Перевіряйте пальчиком або термометром. Вилама-, виливаємо в теплу воду наші розчинені дріжджі і ретельно перемішуємо. Тепер додаємо зірку нашого рецепта дев'ятсот грамів борошна і один секретний інгредієнт – чайну ложку оцту. Він робить тісто особливо еластичним і м'яким. Техніка замішування – ось де криється секрет. Спочатку замішуємо ложкою, потім руками. Не лякайтеся, спочатку тісто буде виглядати не дуже привабливо, але це нормально. Найголовніше – зібрати все борошно з мисочки. Я використовую відразу все борошно за рецептом. Лише трошки залишаю для припорошення столу під час формовки. Викладаємо тісто на стіл і продовжуємо заміс. Увага, стіл у мене нічим не змащений. Спочатку робимо притискаючі і розтягуючі рухи, буквально кілька секунд, щоб зібрати тісто докупи. А тепер починається магія – відбивання тіста. Беремо за один кінець і другим б'ємо об стіл. Потім тим, що в руках, накриваємо решту тіста. Рухаємося по колу або просто беремо і б'ємо об стіл. Це може здатися дивним, але саме такий спосіб швидко розвиває клейковину механічним способом. Оскільки тіста багато і відбивати важко, я чергую відбивання зі скручуванням і розтягуванням. Таким чином вимішую тісто буквально кілька хвилин. Бачите, як воно змінюється на очах, стає більш гладким і еластичним.
Коли тісто стало еластичним і перестало сильно липнути, даємо йому і собі відпочинок. Накриваємо тісто мисочкою і залишаємо на три-п'ять хвилин. Це називається автоліз, процес, коли клейковина формується природним шляхом. Через п'ять хвилин тісто вже добре тягнеться. Це чудовий знак. Тепер додаємо тринадцять грамів солі і знову починаємо замішувати. Скручування, розтягування і через хвилинку, коли перестаю відчувати сіль у тісті, змащую ручки олією. Знову відбивання, скручування, розтягування. Таким чином олія рівномірно розподілиться по всьому тісту. Коли на руках не залишилося олії, а тісто стало гладеньким і еластичним, кладемо його у чисту мисочку, змащену олією, і накриваємо плівкою. Залишаємо тісто підходити. Цей процес займе близько години, але воно того варто. Поки тісто підходить, готуємо смачну начинку. Беремо відварене серце і легені, цибулю і подрібнюємо все на м'ясорубці. Окремо на сква-, на сковороді підсмажуємо ще цибулю до золотистого кольору. Це наша засмажка. Додаємо до неї подрібнений фарш і солимо, і перчимо на свій смак. Підсмажимо все, підсмажуємо все разом до готовності. Залишаємо фарш остигати, це важливо для формування пиріжків. Дивіться, як чудово підійшло наше тісто. Натискаю пальчиком. По краях тісто трошки повільно повертається назад. Це ідеальний знак того, що тісто добре вибродило і готове до роботи. Припорошуємо стіл і тісто борошном, робимо з тіста ковбаску і ділимо на частину ва-, частини вагою сімдесят-вісімдесят грамів. Кожної частини формуємо акуратну кульку. Обов'язково накриваємо їх плівкою, щоб не обвітрювалося. Готуємо деко, застилаємо його пергаментом і добре змащуємо олією. Це запобіжить при-, прилипанню і надасть пиріжкам гарну ніж-, нижню скоринку. Кожну кульку спочатку притискаю пальцями, а потім розкочую качалкою. Я роблю тоненькі коржики, але ви можете робити будь-яку товщину, яка вам подобається. Кладу усередину щедру порцію начинки, не жалійте, і акуратно защіпую зверху. Готові пиріжки викладаю на деко, накриваю плівкою і даю їм відпочинок перед випіканням. Поки пиріжки для духовки підходять, підходять, формую пиріжки для смаження. Начинка у мене сьогодні відварена картопля, подрібнена у ніжне пюре і заправлена ароматною засмажкою з цибулі на олії. Але ви можете використовувати капусту, м'ясо, гриби, що завгодно.
Формую пиріжки і обсмажую на добре розігрітій сковороді з двох сторін до золотистої апетитної скоринки. Через сорок хвилин наші пиріжки з лівером готові до випікання. Змащуємо їх збитим яйцем, це дасть їм гарний блиск і колір. Духовка розігріта до двохсот тридцяти градусів, нижній нагрів. Коли ставлю пиріжки в духовку, знижую температуру до двохсот градусів. Випікаю на нижньому нагріві двадцять хвилин для пропікання низу, а потім ще десять хвилин на верхньому нагріві для гарної скоринки зверху. Ось і все. Лише один рецепт тіста, пару годин роботи і у вас два варіанти неймовірно смачних пиріжків. Подивіться на цю красу. Духові пиріжки з хрусткою скоринкою, соковитою начинкою і золотисті смажені пиріжки, які просто тануть в роті. Це універсальне тісто стане вашим козирем на кухні. З ним можна робити пиріжки з будь-якою начинкою на ваш смак. Якщо відео було корисним, ставте лайк, це дуже мене мотивує. Обов'язково поділіться у коментарях, з якою начинкою ви будете робити пиріжки. Мені дуже цікаво. І не забувайте підписуватися на канал за новими смачними рецептами. До зустрічі!